Я божеволію. Я був розміщений на віддаленому посту на півночі, пості дев'ять. Навколо нас не було нічого, крім снігу, вітру та тиші, що тиснула на шкіру, немов лід. Ночі були нескінченними, ліхтарі гуділи, стіни спітніли холодним потом. Стіна біля мого ліжка почала видавати звуки. Спочатку я подумав, що це труби, чи щури, чи просто такий шум, що виникає, коли від холоду починає тріскати метал. Але потім я зрозумів, що це шепіт. Я завмер. Я чекав. Нічого. Тільки гудіння світла наді мною. Наступної ночі воно знову з'явилося. Цього разу чіткіше, ближче. Відкрий його. Я сів на своєму ліжку. Моє дихання застрягло в повітрі. Хто там? Прошепотів я у відповідь. Тиша, потім так тихо.